Привіт, ви на каналі Big Fish UA. Зараз, завтра я їду на село, і прийшла мені ця посилочка ХЕРАБУНА Fishing. Зніму маленьке малесеньке відео. Перше, на що я буду цю оснасточку надавати? В мене ще, напевно, роки 3-4 назад я купив, є такий магазин в Україні FunPrice. Купив таку китайську вудку. 4-5 метра, вона, ну, я вам зараз покажу тільки кінчик. Ну, вона прям. О, вона дуже м'яка, ця вудка. Ну, для неї карасиків тягати, ну, навіть маленьких, вона згибається дуже сильно. Ну, в принципі, мені предлагали таку ж саму вудку купити за 500 гривнів. Ну, і у мене вона була, я її купив по акції, напевно, там щось за гривень 120. Ну, така вудка. Теж китайська. Далі що йде? Поплавочок. Поплавочок у нас дуже великий. Ну, поплавочок, ну, дивіться, який він. О. Ой. Отакий він повністю. Іде така, ну, не сильно велика чорна антенка. Невеличка така жовтенька бабишка і така величенька антенка. О, так буде гарно видно антенку. Він дуже м'який, цей поплавочок. Ну, я просто вам покажу на фоні вудки, який сам поплавок. Ну, ось вудка вся. Ой, два поплавка. Ну, такий поплавочок м'якенький, його обережно треба не поламати. Я огрузив цей поплавець. Два там щось 2-3 чи 2,4 грама. Далі що? До прикормочки, кстати, да. Прикормочку я ще взяв свою прикормку на село. Це в нас Фанатік конопля макуха. І звичайна класика на карася. Фанатік карась. Чесник карась. Вообще офігенно работають. Так, що в нас далі? Оснасточка. Оснасточка корейська. 4,5 метра. Зараз я вам покажу, як вона виглядає повністю. Чається, приходить, ну, люба готова оснастка без гачків. Чається, гачки ви робите самі. Ну, нема такого, що ви робите по типу гачки не самі. Ви робите гачки, берете дома, ну там, дома чи на риболовлі, берете повідець і на повідець це все робите. Я вам так покажу, розмотаю. Так, зробив я невеличкі повідці. Ось два гачка. Перший сантиметрів, напевно, 20-15, другий сантиметрів ну, 5-10. Ось. Отак. У мене буде один біля дна, Другий трохи вище. Ну такий, да. Далі йде оснасточка, восьмерочка, стопорочки і грузик лента. Зараз тут було 3 грами, я 2 зробив. І йде такий кембричок, куди ви, собственно, і вставляєте оцей малесенький поплавець. Ну і він отак от, виходить, буде шить. І потім просто після риболовлі ви берете, знімаєте цю штучку. Да і все. Я собі, напевно, ну трохи, якщо мені сподобається ця фігня, взагалі, як на неї ловити. Ну, буде чи на це тісто клювати, чи не буде, чи взагалі мені сподобається на неї ловити, чи не сподобається. Я подивлюся якраз в селі, потім привезу до Києва, в Києві на неї порибалю. Може, в Києві на це тісто буде щось, якийсь <laughs> короп під берегом прокльовуватися. Ну, якщо сподобається, закажу собі якусь 6-метрову вудку, 6 метрів цю оснасточку, щоб подалі закидати. Так, далі що? Тісто. Тісто я заказав 2 по 150 грам. Це перше, це у нас слива. І друге, це часник. Це на карася, це більш на коропа. Я ради експерименту зробив, його приготував. Готується воно легко, швидко. Там, виходить, дивіться, ну, грубо говоря, от, мірний стаканчик. В принципі, можна і такий, як такою рюмочкою робити. Це щоб якщо там тісто вам треба багато, мало, мало чи не знаю. От, грубо говоря, я щоб проекспериментувати, якщо ми бачимо ось 10, я взяв отак 10, 20, 30. Я взяв 30 грам. 30 мл я взяв. Засипав цього тіста, ну, в маленьку ємкість. А води я заливав потрохи, почається ось 10 і 2. Ну, ось 3, а я залив 20 мл. Вона буде спочатку таке жидковате, потім ви просто берете і даєте йому ну, нажитися води. Потім ви коли дістали, ви так його робите по мисочки, забираєте його в кулак, ось воно у мене готове. І ось таке воно виходить. Воно ліпиться дуже гарно. Я закинув ради експерименту теж на гачок надів і закинув на тісто. Продержалося воно дуже довго, воно продержалося, ну, хвилин так 15-20 точно. Буду експериментувати. Так, далі, ну, мірний стаканчик. Можна просто рюмочку. Також я взяв собі ліквідіка, такого зеленого, він пилить дуже гарно. Ну, моя коробочка, тут гачки, поплапапери, бомбарди, все таке. Далі, найцікавіше, що я взяв. Я купив в Аврорі таку сітку для сушки риби. От тут все легко, тут виходите, так відкрив, тут такі відділення.
Ти в ці відділення рибу, ну там, приїхав з риболовлі, почистив, засолив там на сутки. І потім так береш сюди її, викладуєш і сушиш. Тараньку буду в селі експериментувати робити. І також я просто в селі, хоч, ну, в мене є такий старенький, старенький сачок для риби, він порват, ну не порватий, а поломаний, тут нема ніжки. І я його заберу на село, буду в селі туди рибу класти. Та й все, в принципі. Ви були на каналі Рибалка з Владом, усім па-па.